Доброго
Добрий день, вітаю. Е, Так, е, тільки хотів сказати про те, що е, Юлія Петрівна зараз е, розпочала го- розказувати про е, наш е, палац дітей та молоді.
Добрий день.
От, ну і я теж е, залюбки з вами поділюся е, нашими наробками. Але, по-перше, хотів би почати е, свою доповідь з подяки. По-перше, хотів би подякувати е, Київському палацу дітей та юнацтва, який в цьому році, привітати їх з дев'яносторіччям. От, е, так, ми з вами ровесники. Ми теж розпочали свою роботу у три-, у далекому тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в Бердянську.
Дякуємо.
Е, і, е, е, окремо подякувати відділу навчально-методичної роботи та дистанційної освіти, зокрема і пані Таїсі, всім вашим колежанкам та колегам, які плідно працюють. Це вже не перший, е, захід, який ви проводите тільки в цьому двадцять п'ятому році, да, вже їх кілька. І дякую, що ви запрошуєте нас не просто ділитися досвідом, а обговорювати певні питання. І з кожним таким заходом ми стаємо мудрішими, десь щось пізнаємо нове. Дякуємо, що ви є таким рушієм, е, от такої, е, м, складової підвищення кваліфікації для позашкільників і не тільки, е, в нашій країні.
Дякую, дякую.
Отже, е, гіг освіта. По-перше, е, я хотів, бо ми будемо трішечки з вами інтерактивити, якщо у вас є така змога, і це не буде, е, заважати нам з вами спілкуватися, можна в-, в-, вмикати періодично свої мікрофони та давати відповідь на якісь питання. Скажіть, будь ласка, хто, е, знає, що або чув таке вислів, як гіг-освіта? Чули таке? Скажіть, будь ласка, можливо, хтось чув. Гіг-освіта. Добре, тоді мені буде ще цікавіше ділитися з вами власним досвідом. Отже, ну, гіг-освіта, е, ви знаєте, дуже багато зараз тенденцій, які пішли з економіки. То гіг-освіта, е, це вона переплітається з гіг-економікою. Що таке гіг-економіка? Це коли люди, е, працюють на фрілансі, гіг-контрактах. Тобто в них немає такого, як, наприклад, е, місця роботи, а вони ви-, виконують короткочасні замовлення і одразу за це отримують кошти. Е, на з-, Заході, в Європі, в Сп-, в Сполучених Штатах дуже часто, дуже багато так працюють. А в Україні, наприклад, компанії, які більш відомі, е, як, е, представники гіг-економіки, е, гіг-контрактів, фрілансу, це Уклон, Болт, Глово, Ракета, Кабанчик ю ей, да, там, де люди беруть, е, виконувати якісь завдання. Вони можуть працювати, можуть не працювати. Тобто в них нема такої постійної роботи, як ми, які працюють, наприклад, на звичайних договорах, контрактах робочих, е, е, інше.
Ну, до речі, педагоги, які е, о, займаються репетиторством, багато оформлюють фізичну особу підприємця, вони теж є на, представниками гіг-економіки, насправді. Е, але сьогодні ми будемо говорити про іменно те, що заклади позашкільної освіти – це царина гіг-освіти. І концепція е, гіг-освіти виходить за рамки традиційних освітніх моделей. Угу. Акцентуючись на гнучкості, адаптивності та індивідуалізації навчального процесу. Парадигма гіг-освіти відповідає на динамічні зміни ринку праці, де домінують проєктна діяльність зараз в сучасному світі, фріланс, особливо після ковіду, та тимчасова зайнятість. У контексті гіг-економіки, де традиційні кар'єрні шляхи стають менш передбачуваними, зростає потреба у фахівцях, здатних швидко адаптуватися до нових вимог, володіти широким спектром компетенцій та постійно вдосконалювати свої навички. Гіг-освіта передбачає формування таких компетентностей, як критичне мислення, креативність, комунікаційні навички, вміння працювати в команді та самостійність прийняти рішення. Ми про це будемо сьогодні дуже багато говорити. Актуальність гіг-освіти підкреслюється дослідженнями, які демонструють зростання інтересу до самоосвіти, навчання протягом життя та розвитку soft skills, тобто м'яких навичок. Згідно з дослідженнями Всесвітнього економічного форуму до дві тисячі двадцять п'ятого року, а це вже настало, критичне мислення, креативність та вміння вирішувати складні проблеми увійдуть до топ десять навичок, необхідних для успішної кар'єри. Про це ми сьогодні дуже багато говорили і ще будемо говорити. Це підтверджує необхідність переходу до більш гнучких та адаптивних освітніх моделей, які б відповідали потребам сучасного ринку праці. Підручники управління закладом освіти, видання Бердянського державного педагогічного університету за загальною редакцією Кришка та Оксани Боднар. Автори стверджують, що гіг-освіта є неминучим етапом розвитку освіти, оскільки така освіта відповідає на виклики цифрової епохи та глобалізації. Гіг-освіта підкреслює, що вона дозволяє кожній людині стати архітектором власного освітнього шляху, обираючи курси та програми, які відповідають її потребам та інтересам. Професор Гарвардського університету Клейтон Крістенсен, автор теорії Disruptive Innovation, вважає, що гіг-освіта є прикладом руйнівної інновації, яка змінює традиційну систему освіти. Він стверджує, що гіг-освіта дозволяє зробити освіту більш доступною, ефективною та індивідуалізованою. Позашкільні заклади завдяки своїй гнучній структурі та різноманітню напрямки діяльності створюють оптимальні умови для розвитку гіг-компетенцій.
Позашкільні заклади пропонують широкий спектр освітніх програм, навчальних програм, що дозволяє дітям та молоді обирати курси та гуртки відповідно до своїх власних інтересів та потреб, що притаманно сучасній молоді та дітям. Індивідуальний підхід до кожного вихованця, можливість експериментувати та пробувати себе в різних видах діяльності сприяють розвитку креативності, самостійності та відповідальності. Позашкільні заклади також забезпечують соціалізацію та адаптацію здобувачів позашкільної освіти, розвиток таких комунікативних навичок та вміння працювати в команді, що є важливим складовим їх компетенцій. Зараз я вам хочу продемонструвати табличку наступну. Ось подивіться на неї уважно. Ми зліва ви бачите напрями категорії позашкільних занять: спорт, мистецтво, академічні клуби, громадська діяльність, лідерські ролі, технологічно орієнтовані заняття та підприємницькі проекти. І далі наступний е, стовпчик ви бачите, е, які е, приклади занять, види діяльності можуть бути в будь-якому з цих напрямів. Ключові навички, які розвиваються, ну, наприклад, спорт – це командна робота, комунікація, дисципліна, тайм-менеджмент, да, бо без цього всього не вийде ніяких спортивних досягнень, лідерство та адаптивність, мистецтво та креативність, самовираження, дисципліна, уява, технічні навички залежно від виду мистецтва і так далі, так далі, так далі. А справа, подивіться, це є актуальність для гіг-економіки, яку ми можемо прорахувати вже сьогодні. І говорити про те, що які у нас йдуть, мають е, перспективні, да, бути гуртки з точки, знову ж таки, прийняття в гіг-економіки, і які е, менш, е, можливо, актуальні, але, знов таки, це для гіг-економіки. Якщо ми, наприклад, хочемо зберегти якусь там е, е, спадщину культурну, да, ми не будемо звертати на е, вимогу на сучасність, ми будемо більше тяжити до традиційних видів мистецтва. Сьогодні ми саме кажемо про е, гіг-економіку. Отже, в спорті актуальність для гіг-економіки – це середня. Вона розвиває м'які навички, важливі для співпраці та самоорганізації. А ті самі, наприклад, академічні клуби – це висока актуальність для гіг-економіки, бо розвивають аналітичні, дослідницькі навички, важливі для багатьох гіг-проєктів. Так само, наприклад, підприємницькі проекти, да, дуже останнім часом це фінансова грамотність і е, підприємницька діяльність, і це одна є з ключових компетенцій, яка проголошена у реформі нової української школи, а вона висока для гіг-економіки, бо безпосередньо готує до підприємницької діяльності в гіг-економіці, для того, щоб людина могла бути, працювати в будь-якій сфері і бути самозадіяною особою. Да?
От, наприклад, громадська діяльність, вона виражає, вона не є середнім показником для гіг-економіки, хоча демонструє соціальну свідомість та здатність до співпраці. А ті самі, наприклад, технологічно орієнтовані заняття, той самий STEM, про який ми дуже багато говоримо, але, на жаль, із-за того, що нерівний доступ до фінансування є в різних громадах, він може бути дуже максимально актуальний в наш час, але не доступний із-за того, що фінансування закладів позашкільної освіти після реформи децентралізації йде саме з місцевого бюджету, і у різних, звичайно, бюджетів є все воно по-різному працює. Дослідження, проведене Організацією економічного співробітництва та розвитку, підтверджує, що освіта відіграє важливу роль у розвитку soft skills, про що ми казали, та оцих вище повідомлених компетенцій. Згідно з їхніми даними, діти, які відвідують позашкільні заклади, демонструють кращі результати в тестах на креативність, критичне мислення та комунікативні навички. Так, наприклад, професорка Стенфордського університету Керол Двек, авторка теорії Mindset, вважає, що позашкільні заклади створюють сприятливе середовище для розвитку, так зване Mindset Growth, тобто віри в те, що здібності можна розвивати через наполегливу працю та навчання. Вона підкреслює, що позашкільні заняття дозволять дітям виходити за межі зони комфорту, пробувати нові речі та вчитися на помилках, що сприяє розвитку їхнього потенціалу. А інший науковець Кен Робінсон, експерт з питань освіти та креативності, у своїй книзі Out of Our Minds: Learning to be Creative стверджує, що позашкільні заклади є важливим інструментом для розвитку креативності та інноваційного мислення. Він підкреслює, що позашкільні заняття дозволяють дітям досліджувати свої інтереси, розвивати творчі здібності та знаходити нестандартні рішення проблем. Отже, ще один науковець, професор Єльського університету Роберт, Роберт Стернберг, автор теорії Successful Intelligence, вважає, що позашкільні заклади дозволяють розвивати практичний інтелект, який включає вміння адаптуватися до нових ситуацій, а це зараз дуже важливо. Не кидайте в мене нічого, ті, що працюють в закладах загальної середньої освіти, будь ласка, але все ж таки модель загальної середньої освіти, вона є більш заорганізованою і більш стабільною, ніж, наприклад, у позашкілля. Бо позашкілля – це дуже гнучка модель, і вона дозволяє нам адаптувати та експериментувати відповідно до ситуації, вирішувати проблеми та досягати цілі. Так, наприклад, Роберт Стернберг підкреслює, що позашкільні заняття дозволяють дітям застосовувати свої знання та навички на практиці, що сприяє розвитку їхнього інтелектуального потенціалу.
Інша науковиця Анджела Дакворт, авторка книги Grit: The Power of Passion and Perseverance, стверджує, що позашкільні заклади створюють сприятливе середовище для розвитку так званого grit, тобто наполегливості та пристрасті до досягнення довгострокових цілей. Вона підкреслює, що позашкільні заняття дозволяють дітям розвивати свої інтереси, ставити перед собою складні завдання та наполегливо працювати до їх досягнення. Використання сучасних цифрових технологій відкриває нові можливості для позашкільної освіти, роблячи її більш доступною, інтерактивною та ефективною. Онлайн-курси, вебінари, віртуальні екскурсії, майстер-класи, використання цифрових інструментів для творчості – все це дозволяє розширити освітній простір, зробити навчання більш цікавим та захоплюючим. Використання сучасних технологій також сприяє розвитку цифрової грамотності, яка є необхідною компетенцією в умовах цифрової економіки. Багато науковців вважають, що от саме цифрові технології дозволяють створити навчальне середовище, яке сприяє розвитку креативності, співпраці та навчання через гру, про що казала і також моя колега, попередній доповідач. А цифрові інструменти дозволяють дітям створювати власні проекти, експериментувати та виражати свої ідеї. Цифрові технології дозволяють зробити позашкільну освіту більш доступною для дітей з обмеженими можливостями, а також для тих, хто проживає у віддалених регіонах. Або е, так, як зараз ми в такому стані, в якому ми зараз знаходимося, е, за три роки окупації нашого міста ми побудували заклад позашкільної освіти без стін, і е, знаходження в онлайн-просторі, і використання цифрового середовища і цифрових застосунків цифрових технологій е, надало нам е, шанс вижити та працювати далі. Онлайн-платформи та віртуальні навчальні середовища дозволяють кожній дитині отримати якісну освіту, незалежно від її місця проживання чи фізичних можливостей. Використання гейміфікації та інтерактивних технологій у позашкільній освіті сприяє підвищенню мотивації учнів, розвитку їхніх когнітивних навичок та покращенню результатів навчання. Зараз дуже багато йде розмов, кожного дня ми стискаємося з використанням штучного інтелекту. Ви знаєте, да, зараз вже навіть дуже багато молоді і навіть моїх однолітків майже не користуються пошуковими системами, типу Гуглом там, чи Mozilla, А одразу все запитують у чата джі пі ті або у інших, да, штучних інтелектів. Е, не знаю, чому так відбувається і така стовідсоткова довіра, а ви знаєте, що штучний інтелект може трішечки е, сочинять, бо він дуже креативний. Але використання штучного інтелекту позашкільної освіти відкриває нові можливості для індивідуалізації навчання. Зараз ми про, не говоримо про якусь, е, про якийсь аспект етичності, да, а ми кажемо все ж таки, що використання штучного інтелекту саме в позашкільній освіті відкриває нові можливості для індивідуального навчання. Чи може аналізувати дані про успішність учнів, якщо проганяти, да, через спеціальні застосунки, їхні інтереси та потреби. На основі цього створювати індивідуальні навчальні плани. Штучний інтелект може використовувати для створення адаптивного навчального матеріалу і для, в принципі, адаптації, да, в, згідно умов, в яких ми зараз знаходимося, і в умовах того, що у дуже багатьох дітей відбуваються освітні розриви і освітні втрати. Бо і тоді нам навчальну програму треба адаптовувати і більш індивідуалізацію процесу засвоєння знань. Тож така адаптація за допомогою штучного інтелекту автоматично допомагає підлаштовувати освітній процес під рівень знань кожного учня. І одним із ключових напрямків розвитку гіг освіти в позашкільних закладах є створення індивідуальних освітніх траєкторій. Да? Це передбачає розробку навчальних програм, які б врахували індивідуальні інтереси та потреби кожного учня, також дозволяли їм обирати курси, заняття, які відповідають їхнім кар'єрним планам, про що ми теж сьогодні дуже багато говорили, ще й будемо казати на нашому заході. Розвиток мережі онлайн-платформ для позашкільної освіти є ще одним важливим напрямком. Ви знаєте, на сьогодні немає, наприклад, такого застосунку, як зараз дуже популяризується серед закладів освіти застосунок «Мрія». Да, там буде представлено позашкілля, але в якості ем, таких порад, да, рекламацій для того, щоб дитина змогла знайти заклад позашкільної освіти або гуртки, або ще щось поблизу місця свого проживання. Тобто це про локус, а не про сам стан. А ну, немає ще е, такої, наприклад, знову ж таки, єдиної платформи або ще якусь саме для позашкільних занять. Так, ми застосовуємо дуже багато застосунків, я зараз не буду перелічувати, починаючи від Google Classroom і окремі застосунки, через які ми працюємо або в Meet, або в Zoom, е, та і інтерактивні дошки, і все таке інше. Їх дуже багато, насправді, і всі цим ми займалися ще у двадцятому році, коли був ковід, але єдиною такою потужною платформою, де можна зайти і працювати, ну, хоча б, наприклад, як використовується Moodle, да, для вищої освіти, там, де можна викладати прям цілі комплекси, або так, як, наприклад, працює той самий, я не знаю, Прометеус, да, де от курс заходиш і робо-, нема ще такого. А в, в Україні не розроблено. Вони є десь за кордоні такі е, всі, але це дуже важко, і вони всі платні, ну, важко працювати в цьому напрямку. Хоча б такі онлайн-платформи дозволили б зробити позашкільну освіту більш доступною для дітей та молоді, які проживають в віддалених регіонах, про що ми казали, або знаходяться в такій ситуації, як ми зараз знаходимося. І ще, е, що може допомогти, от гіг, якщо беремо гіг-економіку, переносимо на гіг-освіту, це залучення в позашкілля, викладання практики з різних галузей. Оце дуже важливий, цікавий аспект е, гіг-освіти. Незалежно від, де б не знаходився, наприклад, той чи інший практик, фахівець, а він би міг викладати і або ділитися, да, своїми знаннями в цифровому середовищі, і так, такими короткостроковими теж програмами здобувачі освіти підвищили би свій компетентний, свій освітній рівень. Важливим аспектом розвитку гіг-освіти в позашкільних закладах є формування партнерства з бізнесом та іншими організаціями. Це дозволить залучити додаткові ресурси для розвитку позашкільної освіти, а також створити можливості для стажування та працевлаштування здобувачів позашкільної освіти. Основна частина моєї доповіді, мого виступу завершена. Якщо у вас є якісь питання, чи, можливо, щось вас надихнуло про щось поговорити, будь ласка, я думаю, що пані Таїсія нам дозволить, ще в нас є якийсь час, щоб ми нікого не затримували. Будь ласка, якщо є запитання.
Також просимо поділитися якимось фідбеком, відгуком. Хто може через мікрофончик, хто може в чаті. Бачимо, але активно в чаті.
Ну, дякую. Дякую. Значить, що все зрозуміло, питань поки не бачу я.
Питань наче немає. Все зрозуміло.
Угу. Хоча тема, тема дійсно дуже цікава. Насправді, коли я починав над цим працювати, для мене дійсно є такі, така дуже книжка, яку раджу всім почитати. І якщо ви займаєтеся просуванням або маркетингом чи менеджменту свого закладу освіти і займаєтесь просуванням свого бренду, закладу як бренду в будь-якої царині, це на рівні вашої громади, чи просто, чи в межах там регіону, чи, можливо, на всеукраїнському рівні. Почитайте, будь ласка, книжку «Економіка вражень». Є така Книжка. Вона розповідає про те, що зараз, особливо е, сучасна молодь і сучасні підлітки, е, вони е, вибирають по емоці... емо... емоціональній складовій будь-що, е, щось купити, або щось придбати, е, щось зробити. Е, розумієте, це все вона через емоції. Тобто раніше ми, наприклад, шукали, да, колись, коли ми жили, наприклад, або наші батьки, ну, хтось ще пам'ятає, люди е, трішки старшого покоління, пам'ятають, коли ми е, купляли в іншій країні, коли ми проживали, е, купляли те, що нам пропонували, і не було м, цього ізобілля, да? То зараз це все відбувається е, через враження і через емоції. Будете ви проходити, і поряд будуть стояти три кав'ярні, наприклад, або три булочні. Да? Ви зайдете в ту, з якої дуже смачно пахне кавою або пахне випічкою. У вас якісь асоціації, враження. Буде три магазини стоять біля дому. Ви будете ходити в один і той самий, де вас гарно обслуговують, де вам подобається, де гарно, де креативно, де прикольно. Ну, вибачте за такий сленг. Я зараз прихожу. Я, і тепер оце все те саме переносьте на свій заклад освіти. Так, дуже потерпають заклади позашкільної освіти, я маю на увазі комунальні заклади. Тут у нас представники і приватного сектору, це дуже гарно, але вони, у них є більш широкі можливості для залучення коштів у покращення умов навчання дітей, да, трішечки робити конкурентоздатну зарплату для фахівців, які працюють з такими дітками, то в комунальних закладах трішки складніше з цим всім, тому що все приходиться робити. Але е, на сьогодні ми говоримо, от, наприклад, е, є дуже, у нас більше там тисячі, да, є закладів позашкільної освіти. І ми всі чули про Київський палац і про їх навчально-методичний центр, да, який нас запросив, тому що це вже бренд. Ми, наприклад, всі там чули про Рівненський палац. Не знаю, вибачте, колеги, можливо, когось ображу, я просто кажу із свого саме боку. Бо це вже є такі бренди. От. Тому е, використовуйте, будь ласка, у ці всі економічні штуки, тому що економіка ні, майже ніколи не робить пустопорожніх речей.
Звісно.
Дякую за увагу.
<clears throat>